Коротко про постанову Кабінету міністрів 1487 від 30 грудня 2022 року. Там говориться про військовий облік в цілому. Електронний військовий облік, електронний єдиний реєстр військовозобов'язаних в цілому. Якщо ви подаєте в електронному, увага, вигляді декларацію про місце свого проживання на порталі, увага, державних послуг, то Тцк та СП дізнається, де ви живете в цілому. І такі дані без вашої згоди, згідно такої постанови Кабінету міністрів, потрапляють до єдиного реєстру військовозобов'язаних та призовників в цілому. Вітаю вас, українців, з новою тоталітарною постановою Кабінету міністрів в цілому. Тому, якщо ви міняєте місце свого проживання, то знайте, що відомості, які ви надаєте органам, потрапляють до Тцк та СП в цілому. Тому моя порада наступна буде. Не декларуйте в жодному разі ніколи своє місце проживання. Це раз. Друге. Щоб вас, бідненьких, хто не хоче в армію, звісно, не призвали ніколи в армію. Підказка. У 14 чи 16 років, коли отримують паспорт, не отримувати паспорта громадянина України. В цілому, а що отримати? Посвідчення особи без громадянства. От і все. Або паспорт іншої країни, скажімо, Румунії. Патріотично-патріотично. От і все. Як робити так, щоб вас не схопив Тцк та СП в цілому? Не будьте громадянами України, да і все. Що вам не зрозуміло, шановні українці. От. Ну, а хто хоче служити, будь ласка, йдіть на контракт і служіть. Кожен має право, хто хоче. Хто не хоче, не має права йти туди. Ніхто не може когось заставити служити. В нас нема рабства. І ніхто ніким нічого, ніким взагалі нічим не зобов'язаний в цій країні. Нікому.
Зрозумійте це, шановні українці. Тому велика порада. Якщо ви хочете, щоб вас не призвали зараз до Тцк та СП, порада перше: змініть місце проживання, переїдьте в інше місто. Все, ніколи не живіть за місцем реєстрації. От і все. Ходіть по вулиці там, де нема поліцаїв та патрулів в цілому. А якщо бачите поліцаїв, змінюйте напрям руху в цілому в інший бік. Це корисні поради для вас, якщо ви не хочете померти. Ну, якщо хочете, будь ласка, якщо ви не читали книги. Хто хоче померти, будь ласка, є поле бою. Ідіть. Я нікого не заставляю. От. І не призиваю ні до чого. <clears throat> Кожен робить свої висновки сам стосовно призиву чи не призиву. В Україні фактично Тцк та СП – це приватна фірма. Тому вам вирішувати, служити чи ні. Якщо ви не хочете служити, можете не служити. Якщо хочете, будь ласка, вперед. Але, будь ласка, коли ви заключаєте контракт, робіть так, щоб він відповідав законодавству неіснуючої Республіки Україна в цілому. Ну, хоча б до юриста сходіть і зразок цього контракту перепишіть, щоб потім у вас не було геморою з відшкодуванням шкоди, яка вам завдасться псевдовійна. От і все. Підписуйся. Тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди Ютубу. Мене просили про це розказати, я розказав в цілому про Тцк та СП та нову постанову Кабінету міністрів України. Тому ваші дані тепер будуть з усіх реєстрів віддаватися туди про місце вашого проживання, шановні українці. Тому не декларуйте, де ви живете в цілому. І поменше звертайтеся до електронних методів реєстрації місця проживання у органах державної влади. Не замовлюйте послуги електронно. Порада. Лише письмово. Шановні. От, письмово. Якось так. Підписуйся. Тут кажуть правду.